Третє серпня. Починаю роботу медіацентру «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепоренко. Зараз будемо, будемо говорити про ситуацію на Одещині і наслідки останніх обстрілів. З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, доброго дня.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава. Останнім часом ворог активно обстрілював Одещину і південь України в цілому. Він цілив по портах, по місцях зберігання українського зерна. Якими є наслідки цих обстрілів станом на зараз?
Наслідки в основному полягають в тому, що ворог намагається переконати судновласників світу в тому, що порти України не здатні працювати в тому режимі, який потрібний для забезпечення виконання Всесвітньої продовольчої програми, для забезпечення країн світу збіжжям. Тобто головна задача ворога – показати, що безпековий компонент не працює, показати, що потужності знищені, що порти не здатні працювати. Для того, щоб переключити увагу на себе і запропонувати власну монополію, зокрема і в Чорному морі, і на зерновому ринку. На, станом на зараз можемо говорити, що після завершення зернової угоди в її легітимному вигляді Росія розпочала активну діяльність вогневу, конкретно агресивну, з атаками на портову та зернову інфраструктуру України. На даний момент ми зафіксували сім таких атак досить потужних і е, руйнівних, але е, можемо засвідчити, що фактично портова інфраструктура України готова хоч наступного дня долучитися до зернової угоди і виконувати свої зобов'язання. Тобто навіть незважаючи на ті руйнування, які завдано портовій інфраструктурі, Україна як країна, яка дотримується домовленості, здатна забезпечити роботу портів і здатна забезпечити безпековий компонент. Єдине, що нам потрібна дійсна підтримка міжнародна, це як і було в минулому під час функціонування зернової угоди, гарантії, гарантії Організації Об'єднаних Націй і Туреччини. В цьому такому потрійному єднанні наші зусилля були виправдані і працювали відмінно.
Вчора з'явилася заява Міноборони ворога, в якій вони стверджують, що Україна начебто намагалася атакувати морським безпілотним катером російський корабель, який супроводжував цивільний морський транспорт у Чорному морі, і нібито український катер був знищений. Чи можете ви якось це прокоментувати?
По-перше, ми не коментуємо заяви ворога, тому що їм не вірить вже давно ніхто. А по-друге, треба розуміти, що в умовах гібридної війни ворог дуже потужно розгортає якраз інформаційний фронт, і те, що вони готують провокації в Чорному морі, ми попереджали заздалегідь. І це одна з подібних провокацій, яка навіть на інформаційному фронті може бути розігнана ось в такий спосіб. Тобто доказів будь-яких інших фактів не наведено, наведено лише стверджувальна позиція Міністерства вбивства і більше нічого. Це може бути, як правило, провокування якраз Україну на якісь конкретні дії або нагоняння страху на судновласників, які намагаються співпрацювати з Україною. Вони, росіяни, давно намагалися заблокувати територіальне море України і навігацію в ньому. Вони це зробили з початку повномасштабного вторгнення, коли у березні проголосили, що північно-західна частина Чорного моря закрита у зв'язку з проведенням контртерористичної операції, яку ніхто так і не бачив. Крім того, що самі терористи обстрілювали цивільні судна, які не одразу зайшли в порти, як вони того вимагали. Ось і вся, в принципі, контртерористична операція. Далі була робота зернового коридору під міжнародні гарантії і іншої навігації так і не відбувалося в територіальному морі України.
Дякую. Ворог вивів кораблі ракетоносії в Чорне море в великій кількості. Яку поведінку ворога ви зараз відслідковуєте і чи може ця поведінка свідчити про те, що незабаром він планує чергову масовану ракетну атаку?
А я заакцентую увагу, що корабельне угруповання ворога в кількості сімнадцяти одиниць, яке сьогодні ми спостерігаємо в Чорному морі, це не все агресивні і бойові кораблі, хоча в умовах війни кожне таке, кожну таку одиницю ми розглядаємо детально і можемо очікувати провокації і від неї також. Чому ми сповіщаємо саме про таку кількість ракет, кораблів, які виходять? Тому що серед них є як бойові кораблі безпосередньо Чорноморського флоту, так і судна забезпечення, які можуть також бути учасниками подібних провокацій і нести на собі, в тому числі і безпілотні розвідники, до прикладу. Це також судна прикордонної служби, які курсують вздовж узбережжя Кримського і також можуть бути учасниками провокацій. Тому дуже важливо висвітлювати, яку кількість ворожої присутності в цілому ми спостерігаємо. Серед цих сімнадцяти кораблів ми бачимо два ракетоносії. Ось це реальна загроза, про яку ми попереджаємо окремо. Надводний і підводний ракетоносій разом можуть нести до дванадцяти ракет типу «Калібр». В такому випадку ми позначаємо рівень ракетної небезпеки як дуже високий, оскільки, спостерігаючи в тому числі за активністю ворожої авіації, як тактичної, так і стратегічної, це може свідчити про підготовку до ракетного удару. Тим більше, що ми бачили довготривалу паузу, відсутність ракетоносіїв на службі, і паузу між ударами, між ударами мішаного типу і взагалі застосування ракетного озброєння. Ще однією ознакою підготовки є те, що використовується суто дронова атака в певному сенсі і для виявлення сил протиповітряної оборони. То це більш дешевий спосіб побачити, як і де спрацюватиме, спрацює наша система протиповітряної оборони. Отже, на даному етапі можемо зробити висновок. Після потужної дронової атаки на порти Дунайського напрямку цілком імовірно очікувати ракетної атаки з використанням ракет морського та повітряного базування. Не забуваємо також про наявність берегового ракетного комплексу типу «Бастіон», яким ворог обстрілював також портову інфраструктуру, використовуючи ракети «Онікс». Тут теж спостерігалась потужна довготривала пауза. Певним чином вона була пов'язана з бавовною в Джанкої, але пам'ятаємо, що ворог не зупиняється і навіть щось втрачаючи, намагається відновлюватись і повертатися до агресії. Тому пильності не втрачаємо, в паніку не впадаємо.
Дякую. Чи спостерігаєте ви ознаки снарядного голоду окупантів після успішних українських атак по складах та логістиці окупантів?
Так, певні спостереження є і певні досягнення в цьому сенсі у нас були минулого тижня, коли потужна робота по складах бойових, по складах боєпостачання польових, які ворог розгорнув на лівобережжі, у нас вийшло знищити до сіми складів таких, і ворог дійсно відчував снарядний голод. Потім логістика була трошки підтягнута, вона зараз у ворога через таку обережну і якісну роботу по транспортних маршрутах з нашого боку ускладнена логістика ворога, уповільнена, але не зупинена в абсолюті. Тому час від часу їм вдається підтягувати якісь ресурси, резерви, як по боєприпасу, так і по поновленню техніки, і по особовому складу. Але це відбувається не в тій відповідності темпу розвитку бойових подій. Тому є такі просідання в статистиці, коли ворог дійсно втрачає можливість атакувати, і кількість обстрілів, зокрема на нашій ділянці фронту, там впадала аж до тридцяти за добу. Це відчувався снарядний голод. Потім ми побачили, що вони трошки підтягнули ресурси, знов підняли позначку обстрілів до дев'яноста, і ми, продовжуючи контрбатарейну боротьбу, продовжуємо їх посувати по лівому берегу глибше і далі, для того, щоб вони не мали можливості дистанційної обстрілювати, і також мінус два склади польових з боєпостачання ворожого. Знов бачимо, що за минулу добу п'ятдесят чотири обстріли – це суттєве зниження.
Дякую. І в липні ворог раптово чи не раптово згадав про існування острова Зміїне. Якщо не помиляюся, було три бомбардування. З чим це може бути пов'язано?
Це знов-таки відбулось одразу після того, як закінчила дію зернова угода, і ворог намагався позначити своє панування в Чорному морі, позначити свої потужності, зокрема з використанням тактичної авіації. Ми не приховуємо це, ми адекватно оцінюємо ворога, і в авіації він має поки що перевагу. Ми це бачимо, спостерігаємо, а вони, намагаючись грати на цьому, продемонстрували такий е, хазяйський жест, нібито здатні долетіти аж туди і бомбити аж там. Ну, по-перше, бомбили вони район самого острову, по самому острову майже не, не влучили, там дуже такі умовні, скажімо так, влучання по урізу води і узбережжя острова, але три таких вилазки позначали як загрозу, знов-таки, загрозу тепер з повітря для іноземних цивільних суден, які могли вдатися до вояжу в українські порти. Тобто все це було спрямовано на продовження тиску на цивільне судноплавство з огляду на подальші перспективи зернової угоди.
Дякую. Колеги, ваші запитання.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Міжнародні організації закликають Росію припинити тероризм щодо українських портів, але ну, це не дуже працює, ми бачимо. Чи бачите ви ознаки того, що країни-члени НАТО готові вдатися до більш серйозних якихось кроків у разі випадкового влучання російських ракет по території країн-членів Альянсу чи по їхніх судах? Дякую.
Скоріш за все, будуть вони керуватися статутом НАТО, і там чітко прописані ці процедури, але ми знаємо, що реагування світової спільноти завжди дуже виважено, дуже з великим оглядом на подальші перспективи і так сміливо битися з потужним таким злісним ворогом, як Росія, в принципі, сьогодні може тільки Україна. Решта країн більш виважено дипломатично відносяться, оскільки така загроза для них все ж таки ще віддалена. Що стосується випадкового влучання і не випадкового влучання в судна, іноземні, до прикладу, за період повномасштабного вторгнення є такі факти, але реагування світової спільноти досить мляве, відверто скажу, на ці факти, тому що країни, під прапором яких потерпали судна, в принципі, не зреагували в, тій, в тому масштабі, який міг би бути потрібний для дійсно засудження, дійсного світового досвіду бурхливого реагування на таке морське піратство практично. Тому будемо сподіватися, що заяви, зокрема, як такі, як лідер Румунії зробив щодо загрози безпосередньо і його країні, те, що він вони могли спостерігати влас-, на власні очі в, з огляду на дунайські атаки, це може спонукати загальну світову спільноту до більш жорстких заходів, вжитих до Росії, тому що довготривалий час все ж таки не приймається ніяких рішень дієвих стосовно продовження зернової угоди за правилами, які потрібні країнам світу.
Пані Наталі, дякую, що поділились з нами інформацією щодо ситуації на півдні. Нагадаю, що з нами була Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. А медіацентр Україна Укрінформ продовжить свою роботу о дванадцятій. Тут відбудеться брифінг на тему «Новий механізм від Європейської комісії для підтримки України». До нас приїде Віола фон Крамон, депутатка Європейського парламенту, заступниця голови делегації парламентського комітету Асоціації Україна ЄС. Залишайтеся з нами.